Наша сонячна система виникла близько 4,5 мільярдів років тому. Вона сформувалася із хмари дуже дрібного пилу. Частинки пилу в газопиловій хмарі злипались, утворюючи невеличкі згустки, які поступово об'єднувались і ставали більшими, допоки хмара не набула форми диску. В центрі диску речовина почала ущільнюватись та нагріватись. Так сформувалось протосонце. Коли згустки пилу стали завбільшки 100 метрів, вони почали частіше зіштовхуватись. Через це їхні розміри постійно збільшувались, що і сприяло формуванню планет. В процесі зіштовхування кінетична енергія перетворювалась у теплову. Згустки, які стикалися, почали плавитись, і в результаті важкі метали сформували ядра планет, а силікатні речовини з меншою щільністю перетворились на мантію. В процесі постійного охолодження кора планет затверділа, а от саме ядро залишилось в розплавленому стані. Так були сформовані внутрішні планети земного типу. Завдяки наднизьким температурам зовнішні планети формувались іншим шляхом. Об'єднувались куски льоду, які притягували до себе водень та інші гази. Після свого народження планети Сонячної системи зазнали численних зіткнень, які змінили їх швидкість і нахил осі обертання. Саме під час такого зіткнення Місяць відколовся від Землі близько 4 мільярдів років тому. Через 5 мільярдів років Сонце вступить у наступний етап зоряної еволюції. Після того, як ядерний синтез водню в ядрі зупиниться, воно буде зменшуватися. Натомість зовнішні шари будуть розширюватись, і Сонце стане червоним гігантом. Через приблизно 8 мільярдів років Сонце досягне свого максимального розміру під час переходу у стадію червоного гіганта. Його розмір буде у 256 разів більшим за сьогочасний. Після поглинання Меркурія і Венери Сонце, ймовірно, поглине також і Землю. Згодом зовнішні шари Сонця поступово відокремляться від ядра, утворюючи планетарну туманність. Саме ядро ущільниться ще більше і стане білим карликом. На цьому етапі Сонце ще буде випромінювати залишкове тепло в космос. На останній фазі свого життя, після того, як залишкове тепло вичерпається, Сонце стане темним, холодним, чорним карликом. Виникнення Землі пов'язано із формуванням сонячної системи. Газопилова хмара, завдяки якій і з'явилася сонячна система, поступово стискалася.
В її центрі відбувалося ущільнення щоразу більшої маси речовини із безперервним підвищенням температури, з якого і сформувалося Сонце. Частина хмари, яка не потрапила у центр і була розсіяна внаслідок швидкого обертання, поступово стала основою для формування протопланетного диска. Частинки пилу злипалися внаслідок електростатичних сил і після досягнення кілометрового розрізу почали стискатись під дією власних гравітаційних сил, формуючи протопланети. Саме так 4,5 мільярда років тому виникла Земля. Приблизно через 170 мільйонів років після виникнення нашої планети, поки її поверхня залишалась ще пластичною, Земля зіштовхнулася із молодою планетою під назвою Тея. Від зіткнення Тея зруйнувалася, а її речовину поглинула Земля. Як наслідок, земна маса збільшилася і практично досягла сучасної величини. Якась частина викинутої речовини від планети Тея все ж таки залишалася в навколоземній орбіті, формуючи систему кілець навколо Землі. З цих уламків сформувався Місяць. Після розпаду системи кілець Місяць був розпеченим небесним тілом, яке оберталося на відстані 25 тисяч кілометрів від Землі. Впродовж цього часу на його поверхні розташовувалися вулкани, лавові моря і було власне магнітне поле. Припливні явища, які настали з того часу між Землею та Місяцем, призвели до різних змін. З одного боку, Місяць почав обертатися синхронно, тобто час його оберту навколо Землі і час оберту Місяця навколо своєї осі однакові. З іншого боку, Місяць поступово віддалився від Землі та охолонув, і його геологічна активність зупинилася. Зараз середня відстань від Місяця до Землі становить 384 тисячі кілометрів. Він досі віддаляється від Землі по 3,8 сантиметри щороку, через що обертання Місяця навколо нашої планети постійно зростає. Синхронність також впливає на збільшення часу обертання супутника навколо своєї осі. Припливні явища впливають також і на Землю. Її обертання навколо своєї осі уповільнюється, тобто тривалість земного дня поволі зростає.